В одиночку робити бізнес. Бухгалтер ти, продавець ти, рекламодавець ти, грузчик, який забухав і підвів усю компанію, теж ти. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки? Пишіть мені особисті повідомлення, я буду трошки шашличок під коньячок, там, чи як кажеться, всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Шашлик, знаєте ж, як я мариную, роблю маринад, я, ну, коротше, шашлик уже купляю замаринований, потім, дивіться, смажимо його, потім в каструльку і на кострик, чуть-чуть протушилось, буквально трошечки воно такого пройшло повністю маринадом, оцим, якщо залишився. Якщо ви домашній маринад робите, взагалі шикарно, воно просто цибулькою це пройдеться, промаринується, і він буде такий ніжний, такий смачний, що просто не вийдеш на роботу, тому що ти наїсися, нап'єшся і будеш сидіти, радуватися життю. Бажаю вам добра, натхнення і пробуйте хоча б чуть-чуть колись давати собі розслабитися. Спробуйте, получиться у вас, напишіть мені.